Чому кожний православний християнин повинен навчатися все життя? Що таке навчання, духовне навчання? Це досконалення, це пізнання волі Божої, це прикладання зусиль. Зусиль для того, щоб все життя набувати скарби. А які скарби ми набуваємо? Духовні скарби. А як ми можемо зрозуміти, які скарби ми повинні набувати? Де про них пишеться? Так, у Священному Писанні. Найбільше Нового Завіту, а також і Старого Завіту. Що таке є віра в Отця, Сина і Духа Святого? Що таке є віра в Пресвяту Богородицю, всіх святих безтілесних духів, всіх святих? Чому всі святії протягом життя читали постійно Священне Писання і що вони робили для того, щоб стати святими? Що таке є духовний розвиток? Що таке є стяжання Духа Святого? І це набувається тільки через постійну працю, постійну практику. І якщо ми знаємо, то ми є дуже сильно духовно підковані. Але і ще працюємо. Знати – це не тільки все, але ще потрібно і працювати в цьому напрямку. І тому кожний православний християнин, він все життя читає Священне Писання, все життя періодично приходить на сповідь і причастя, і все життя молиться, і старається служити так, як Господь Ісус Христос заповідав. Служити оцьому малому, тобто ближньому, це служити Йому, служити Богові.